Вакуумні масажні банки дозволяють вам насолоджуватися професійним масажем прямо в затишку свого дому. Цей метод допомагає зняти напругу, поліпшує кровообіг та стимулює відновлення тканини. Комплект включає 6 різних розмірів банок, що дозволяє точно дозувати масаж для кожної частини тіла. Банки оснащені спеціальними магнітами, які додають елемент терапії магнітним полем. Це може покращити циркуляцію крові та збільшити ефективність масажу. Зручний насос дозволяє вам легко контролювати силу вакуумного тиску, а подовжувач дозволяє досягти важкодоступних місць на тілі. Вакуумні банки виготовлені з високоякісних матеріалів, що гарантує їхню тривалість та безпечність використання. Завдяки легкій конструкції та простим інструкціям цей набір ідеально підходить для використання вдома, дозволяючи насолоджуватися масажем в будь-який зручний час.